Знайомтеся, CORSO Keno – електровелосипед, який створений для того, щоб дарувати свободу руху. То що ж робить його особливим? У нього широкі 20 колеса з гумою KENDA та алюмінієва складна рама. Keno оснащений електродвигуном потужністю 350 Вт, який дає змогу розігнатися до 25 км на годину. В нього літієвий з'ємний акумулятор ємністю 36 вольт 10 Ах. Ця модель має систему асистент, яка допомагає при педалюванні. Keno має 7 швидкостей. Задній перемикач Shimano TZ-500, передній перемикач шифтер Shimano. У нього передня амортизаційна вилка на 38 мм, передні і задні гальма дискові 160 мм. Алюмінієве складне кермо, яке регулюється за висотою та кутом нахилу. На кермі у нього кольоровий дисплей з показниками швидкості, одометром та рівнем заряду батареї. Також є вмикач світла, поворотники, гудок і тримач для телефону. Обираючи CORSO Keno, ви обираєте новий комфортний стиль пересування.